А зараз до вашої уваги підсумок найяскравіших моментів церемонії нагородження «Золотий м'яч дві тисячі двадцять чотири», яка відбулася двадцять восьмого жовтня у Парижі. Головна інтрига вечора розкрита. Володарем «Золотого м'яча» став іспанський півзахисник Родрі, лідер Манчестер Сіті і чемпіон Європи у складі збірної Іспанії. Він залишив позаду цілу плеяду зірок, випередивши таких гравців, як Вінісіус Жуніор, Джуд Беллінгем і Дані Карвахаль із мадридського Реала. Це досягнення також увійшло в історію як перший золотий м'яч, здобутий футболістом Манчестер Сіті. Крім того, Родрі став лише третім іспанцем, який отримав цю нагороду, приєднавшись до легендарних Альфредо Ді Стефано та Луїса Суареса, останній із яких перемагав у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Український форвард Артем Довбик також увійшов до списку претендентів, посівши двадцять дев'яте місце. Це знакова подія для українського футболу. Вперше з дві тисячі шостого року представник України потрапив до рейтингу претендентів на золотий м'яч. Партнером Довбика на цій позиції став захисник Мац Гумельс, що теж грає за Рому після багаторічної кар'єри в Борусії Дортмунд. Літній трансфер із іспанської Жирони до Роми Довбик доповнив відмінною статистикою. У минулому сезоні він зіграв тридцять дев'ять матчів, забив двадцять чотири голи і віддав десять гольових передач. За Рому він уже провів дванадцять матчів, відзначився п'ятьма голами. Нагадаємо, що золотий м'яч серед українців вже вигравали Олег Блохін в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, Ігор Бєланов в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році та Андрій Шевченко в дві тисячі четвертому році. А найкращим голкіпером світу за версією France Football знову став Еміліано Мартінес із Астон Вілли. Аргентинець вдруге поспіль отримує престижний трофей Яшина. Проте третє місце у цій номінації виборов український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін, який відмінно проявив себе у минулому сезоні. тридцять один матч, дванадцять сухих поєдинків і оцінка від Transfermarkt у шістнадцять мільйонів євро. Ще одна ключова нагорода вечора дісталася італійському тренеру Карло Анчелотті з мадридського Реала, якого визнали найкращим тренером дві тисячі двадцять четвертого року. Впродовж минулого сезону під його керівництвом Реал виграв Лігу чемпіонів, Ла Лігу та Суперкубок УЄФА. Але попри перемогу, жоден представник Реалу не з'явився на церемонії, адже клуб вирішив бойкотувати захід. Мадридці висловили своє невдоволення тим, що Вінісіус Жуніор, їхній зірковий нападник, не став володарем золотого м'яча. І ця позиція клубу стала відчутною в залі Шатле. Церемонія вручення золотого м'яча дві тисячі двадцять чотири вразила інтригами та моментами, що запам'ятаються надовго. Українські футболісти продовжують голосно заявляти про себе на світовій арені, нагадуючи про високий рівень українських спортсменів.